Друзі, всім привіт! З вами Ksanka Kolesnyk, це експерт Ерсаг і територія здоров'я і краси. Сьогодні поговоримо про масло кісточок вишні. Чим же воно корисне, навіщо воно випускається у таких величезних бутилочках 250 мл, а у таких маленьких упаковочках воно нам приходить в подарунок. Це масло дуже унікальне, воно дуже стійке до нагрівання. Тобто, якщо його нагріти або ви вийдете під ультрафіолетове випромінювання, воно не розпадається. Воно унікальне тим, що може використовуватися не тільки для обличчя, але і на губи. Ви можете взяти, капнути трошки, так воно виглядає, бачите? Капнути трошки на руку, зволожити губи. Ви можете не купувати крем під очі, а зволожувати цим кремом під очима. Ну, обличчя, само собою. Ви можете мазати руки і все тіло. Воно захищає від ультрафіолетового випромінювання. Воно унікальне тим, що має в своєму складі такі кислоти, як олеїнову, лінолеву, стеаринову і пальмітинові кислоти. Це унікальний склад. Має в своєму складі ще вітаміни А, Е і токофероли в різних формах. Воно бореться із поганим холестерином і дуже допомагає в обміну речовин. Тому, якщо у вас є вже якісь проблеми з обміном речовин, то ви можете вживати це масло всередину, тобто його пити. І так, де ви ще можете використовувати це масло? Я вже сказала, на губи, під очі, обличчя, руки. Ви можете ще також використовувати, просто взяти наш крем, буквально якийсь крапельку нанести на руку, з маслом аргани, додати туди ж крапельку олії з вишень, кісточок вишень, і нанести на обличчя. Так ви ще більше захистите своє обличчя від ультрафіолетового випромінювання. Далі наш крем для тону, тональний крем, дуже загустий. Він мені не подобається тим, що дуже густий. Я його теж використовую із олією кісточок вишні. Наношу трошки на руку, додаю крапельку масла. Для чого потрібно це? Для того, щоб шкіра після 40+, вона вже не така зволожена, вона суха. І тому, коли ви наносите тональний крем, у вас на обличчі з'являється більше зморшок. Щоб зморшок не було видно, і щоб олія не давала всотуватися дуже сильно тональному крему, ми просто змішуємо тональний крем і масло кісточок вишні і наносимо на шкіру. Ви побачите, наскільки класно зволожується шкіра, наноситься цей крем. Він має таку структуру трошки порошкову, тому порошка так з маслом не так чутно відчувається. І воно класно наноситься і класно тримається, і не видно ваших зморшок. Ну, отакі у нього властивості цього масла. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Це був експерт Ерсаг. Я з вами прощаюсь. Кому було цікаво, підпишіться. Па-па!